Алусічка, сьогодні такий день, 1 січня 25-го року. В тебе щось таке цікаве в руці, я бачу. Це воно грає?
Це мені подарувала моя сестричка, щоб мені було не грустно без неї. Це коли мені грустно, я завожу цю карусель.
Так це карусель?
Да. І слухаю вдома, щоб якби моя сім'я зі мною.
Чудово. Просто з дитинства. Щось таке з дитинства просто.
Да, так і є.
Клас.
А тут не просто так, а вам ще конфетки там.
О, так це ще музикальна шкатулка.
Конфетки Ну, так. Музыкальная шкатулка и конфетки каждому приз за каждое выступление.
Супер. Так, перший, хто в нас виступає, це Дмитро.
Так.
Ковбой, вибачте.
Ковбой.
Ковбой.
А ви знаєте, хто я?
Ковбой виступає.
Да, Дмитро. <laughs> Ні, я ковбой.
А як мене звуть? Ковбой.
Нас звуть ковбой. Мисливець за приключеннями.
Що співаємо?
Ми співаємо все, що душа бажає. Поки що просто насолоджуємося. О, нас мишка.
Тоді просто граємо.
Да?
Ось і мишка прибігла, щось хоче.
Мишка. Мишка невеличка.
Можемо замовляти ковбою що-небудь, щоб заграв.
Зарянка. За перший виступ.
Зарянка.
Приз.
За тебе.
Кармашек, кармашек.
Вже потанцювала. А тепер нам ось ковбой щось хоче заспівати.
Ковбой хоче привітати всіх з Новим роком.
Так.
Побажати всього самого найкращого. Щоб в цьому році була нарешті перемога. І перемога була за нами. Щоб ми просто раділи, щоб в нас було все гарно, щоб ми перестали шкодувати за те, що ми шкодували раніше, щоб в нас були посмішки, щоб ми були раді бачити своїх близьких, рідних. І нехай цей новий рік нам дарує дійсно справжнє свято.
І мені дуже подобається ця пісня «В Україні жити весело». Що ми її просто співали, <laughs> і це відповідало дійсності, так як воно є, бо нас не зламати.
Це славна, дуже гарна думка, і можемо зробити. Веселись, народ, танцюй, не жалійте ноги, Господу, Господу, плескайте в долоні. Веселись, народ, танцюй, та не жалійте ноги, Господу, Господу, плескайте в долоні, а в Україні жити весело, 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 прославляють Господа всі міста і села, а в Україні жити весело, Весело, весело прославляють Господа всі міста і села. Україно, ти не журись, а підіймайся вгору, бо Господь, бо Господь прокладає дорогу. Україно, ти не журись, підіймайся вгору, бо Господь, бо Господь прокладає дорогу. А Україні жити весело, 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 прославляють Господа всі міста і села. А в Україні жити весело, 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 прославляють Господа всі міста і села. Славять Бога, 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 всі міста і села. Молодці!